Три нових багатоповерхівки уже побудували в Сарнах. В одній із них частину квартир отримали військовослужбовці, міліціонери та чорнобильці. Поруч ще одна будівля на 32 квартири. Новий же будинок розрахований на 40 сімей.
Ви бачите останній наш будиночок, який ми здали в грудні місяці цього року, минулого року, і на 60% житло людьми придбане. На превеликий жаль, частина квартир залишилась не проданих.
У новобудові індивідуальне опалення однокімнатна квартира тут коштувала 20 тисяч доларів. В умовах кризи житло можуть продати і за нижчою ціною, поки ж будівельники облаштовують прилеглу територію. У планах підприємства побудувати ще дві багатоповерхівки, а поруч сарненчани зводять власні будинки.
Виділяли за період за останніх 5-6 років до 600 земельних ділянок. Завдяки цьому почалося індивідуальне будівництво. Ми змогли і газифікувати все місто, це було поштовхом для індивідуального будівництва і реконструкції будинків і будівель.
Нині ж вільної землі під індивідуальне житло у Сарнах немає, але як тільки виготовлять генеральний план забудови міста, люди отримають резервні ділянки і зможуть зводити помешкання. Оксана Конопацька, Володимир Захаров. Новини Рівного.